Народ, ви навіть не уявляєте, куди нас занесло. Куди нас занесло, Любчик? Куди? Куди ми приїхали? В бабусин дворик. Зараз підемо в зоопарк, потім смачненько поїмо, а потім я спробую домовитися про те, щоб тут порибалити. Ви бачили, що павліни не бояться ведмедів? Отак от прямо поруч з ведмедями й гуляють. Ось він кричав тільки що. Все, наші поперли в бабусин дворик. Треба заплатити, вже не знаю, скільки тут коштує. Візьмемо корм для тваринок і будемо підкармлювати страусів. Та ви що, ось вам, ось початок. Тут, друзі, можна розрахуватися, до речі, і терміналом також взяти корм, ми вже набрали. Ми і побігли розглядати тваринок. Тут ходять страуси, а там обізянка постійно все у всіх вихоплює, тому не ходіть туди в окулярах там чи цепочки не виставляйте, бо зриває миттю. Це петух, петушара. Це котячі лемури хвостаті. Так, даєш йому пальця і все, і пальця нема. Та ладно. Вони дуже адекватні. Лемурчики адекватні. Лемур звичайний лісостеповий, мадагаскарський. Чув, дружище, в тебе все нормально, в тебе сині яйця. Може, якісь лікарства принести, може, якась допомога потрібна? Ні? Міла підгодовує. Ого! Божечки! Фух! Батьки з доцею прийшли в зоопарк, а доця каже: мама, мама, а оця горіла не кусається. Батько, та успокойся, доця, це касірша. Мілуся, я дивлюсь, ти не хочеш підгодовувати страусів, ти відразу підгодовуєш цаплю. Дивіться, який, який чорногуз гарний. Міла. Також є слони, але коли вони нас побачили, то завмерли в карколомних позах. Що ти, цип, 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 ти мене хоч не клюнеш. О Боже, я так очкую цього процесу. Диви, який він. Фу, блін, а ну якщо отак, о Боже. Я, я все-таки дам йому з руки. Я тобі дам з руки. Ви бачили? Я їх підкармлював. <laughs> Тут уже підказують, що то були дівчата, а оце петух із міра страусів. Опа, диви, який мужицяра. Тупо мужик. Що? А на перегонки давай со страусом. Хто перший? Ну ні, так ні. Де б ми не гуляли, нас все одно тягне до водойми. Любчик уже своїм поглядом хижака вдивляється, яку б його рибу спіймати. Да?
А вон там.
Є, он плаває. Так, є, кабани плавають. Далі заснув левчик, і ми пішли знову годувати кіз. Да?
Да, поки ще є корм.
Да, а потім візьмемо хліба і будемо годувати рибок. Бо Міла там уже каже, дайте мені все, що угодно, я буду їх всіх годувати. Поки так.
Доки ми з мамулею прогулювалися і вкладали левчика, що трапилось?
Що сталося? Страус, короче, такий напор дав, поняла? Обоссав усе там.
Господи, Любомир, ну, ну. А хороше щось страус робив? Чи хоча це для нього хороше. Пішли ще раз підгодуємо страусів, бо їх треба підкармлювати, синок.
Е, петух! А.
Любчик, воно вже не голодне, дивись, він бере й викидає.
Та хай їсть.
Щас понюхає і викине.
Та ні, це я просто диви. Просто він хоче яблуко. Я пішла обезьяну.
Он. Да, реально, лемур хотів яблука.
Він яблуко любить.
Це ось уже теж паркує. Таке воно чудне, як дитинка.
Цей, на.
Як дитинка, не? А? Ще одне. Опа, хоп. Вірю, братанчик, всіх підгодовують, а до тебе не доходять, да? Диви, диви, як хоче. Ви бачили, щоб страус так хотів? Ти хочеш? І що? Я тобі... Що ти... Ага, блядь! <laughs> Забрав з рукою. Шлюбні ігри котячих лемурів. <laughs> Деякі вони чудні. Оп. Оп. Що це може означати?
На, будеш? А ну, дай я скину.
Ці прям реально ручними вже стали. Такі прям, бачите.
На, бери.
Можна їм... Ей, ей, не до...
Поняла?
Чого ти кусаєшся?
Вони дикі. Вони дикі, ти издеваешься.
<laughs>
Обманка.
Хватить. Заскочили на дитячий майданчик, тут така гарна е, ігрова місцина. Но Любчика тяне зовсім в інше місце. Любчик хоче сидіти на качельки і дивитися на рибу. Що там є риба? Диви, які лілії, ніфіга собі.
Така ямка.
Ого, які лілії, друзі, я таких уже давно не бачив. Це, мабуть, спецом посадили. Так вода упала, калюшка залишилась, да? Ну там по любасу хтось під очеретом плаває, да? Під оцим камишиком. Любомир, ти готовий? Погнали. Вудка вже є. Біжим, біжим. Ні, ні, ось сюди, кажуть, з пірса треба. Отак от, зараз ми прямо тут станемо. Та, дивись, тут і столики є. Лакшеря максимальні. Будемо стьобати. Любчик з вудкою, а напроти нас лавандове поле. Прикольно, дуже прикольно. Вже кілька клювак було, одного дрібненького зловили. Зараз ми ще когось да смикнемо. Але і Любчик, <laughs> диви, якого три два расика пальнув. Піднімає його, зараз будемо громаді показувати, ви ж не бачили. Давай, забрав.
Такий, диви.
То слухай, це, як каже Анатолійович, весільний, да?
Хороший.
Лабенчак.
Угу.
Давай я зніму.
<laughs> Люба Левчику шапку одягає. Нормально літо.
Дує.
Доки ми тут рибу ловили, вже нам поляночку принесли, да? У мене борщик. Микола Сергійович з соляночкою. Любася непонятно якусь суміш.
Ми, коротше, сьогодні, в смислі, це грибний крем-суп, дивися.
Що це?
Ми сьогодні скуштували всі перші страви майже.
А, грибний крем. У мами якийсь крем-суп, тут окрошечка, Міла з бургером, ну тут понятно.
А то
Це вже лебеді відчули, що мені булку принесли, понимаєш, зразу підтягнулися. Диви, а вони рибу ловлять, диви. Рибу ловлять. Прикольно. Борщац, два вида сала, часник, цибуля, сметанка. Это пипец, лий, Микола Сергійович, повний.
Дивіться, як гарно тут лавандочка, да, трошечки.
Любончик, тобі теж? Полі.
Смачного нам, да, Русланчик?
Да, всім смачного, громада.
Смачний борщик?
М, дуже. Я ще не пробував.
<laughs> Ну, ми колись пробували.
Я таку булку їм.
Любчику наливаю.
Так, тобі.
Бу-бу-бу-бу.
Дай попробовать.
А потім я традиційно за всіма доїдав. І це ж ще галушки не принесли. Я уявляю, скільки мені прийдеться їх паркануть в результаті.
Плюси багатодітного батька.
Отакі повсякдення багатодітного батька. Міла, чого не доїла бургер?
Я наїлась.
Понаїлась. Це ж теж узнали, що Цвіркун приїхав, диви. Збігаються. Ну, вон ще лама біжить. Бачите, це ж ви ламу не бачили. Вон, оце лама. Ні, це альпака. Да.
О, вон іще біжить, глянь, рогатий.
Дивіться, які біжать. Туди-сюди. Прикольно, да? Сидиш, їси, а така краса поруч. Тільки підбігає, а тут уже люди з рибою. Такі карасики поки клюють, викидай. Де я? Сама гуманна рибалка. А ну чіпляю цей білий хліб, держи. Спеціально, да, це з пампушки, ту, яку давали нам до е, борщу. Оце зачепили, да, Любчик? Диви, ребятки!
Давай, витягуй.
Зараз будемо загадувати бажання, ану піднімай.
Давай, сейчас сама. Ну.
Блін, так це, по-моєму, не карась, ребята.
Тяни, тяни, давай, забирай.
Це, знаєте хто? Коробкеа. Ще й цей е, зеркальний.
Диви.
Офігеть. Вже задумую щось там, що самокат чи що.
Ща. Давай, сейчас. Стой, давай.
Бери.
Диви.
<laughs> А у нас, он, дивіться, скільки глядачів. <laughs> І, і, і Любчик з коропом.
Все. Давай.
Да. Загадав?
Все. Загадав.
Щоб ви розуміли, це така риба клює, полухер, полурак, не поймеш, що воно таке. Ну, у мене є відчуття, що воно вже тут наплодилося.
Що воно інтересно це за...
І тут воно з'явилося в живих. Це типа сазан, але з ферментом кеа.
А ну покажи, покажи.
Ну диви, ну прям якась дика риба.
Ух ти!
А ну так якби я щоб голову.
Щоб голова.
Голову голуба голову їв?
Ні, щоб голову видно було.
Видно, видно, що
А викидай, хай
Диви, диви, диви.
красненько.
пливе.
Що клює, Руслан?
Здоровий кусок хліба чіпляю, клює довго. Отсікаю таким чином дріб'язок. А он Любчик узяв ще прикормку, дає ще цілу булку. Зараз ми засипемо, вся риба буде наша.
Так а ти кульки робиш чи просто кусочок хліба відрізав і все?
Я кульки. Добрий день. Хто ти, воїн?
Ну це інтересно.
Хто ти? Сергійович, не хватай, дай я на
Боже! А ну.
Це вже диви.
камеру покажу. Диви яке.
А хто це такий?
Так диви, як
Ну, це теж короп.
Короб?
<laughs> Хверментований.
блестяще яке, диви.
Золотий, який гарний.
Диви, яке.
Що за фігня? Коропа? Що я вам скажу, друзі, трішки підгодували, і рибка пішла в берег.
А, кара.
Диви який.
Слухай, цього навіть підняти не так-то просто.
Угу.
Та я заберу ще це. І це, як казав мій дід, грам триста.
Диви.
Слухайте.
Це такого і в карман можна взяти. <laughs> Хотілося б.
Так я, так я ж казав відро.
Несіть відро. Та тихо. Господи, страшні рибаки, ти розумієш? Мене, мене оце хоч не пускай до води, я ж її в
Русик,
Диви, диви, диви.
колодязі зловлю.
Русик, погулять з дітьми, погулять з дітьми.
Погулять з дітьми приїхав.
Зоопарк, обід.
Гуляємо з дітьми, все.
<laughs>
Це ти великий кусок причепив цього.
Да, здоровий кусок чорного хліба причепив.
Красота.
Ще ще на кукурузку
І оце він.
О, ти схватив?
похоже. Да.
Вообще огонь. Та ти що?
Міла, на, викинь.
Любомир. Так, поки я паркану оцю і оцю, і пів оцієї галушки, главриба он став на позицію, Микола Сергійович на базі.
А, о, диви.
Все вам покаже, як рибу ловить. Чи ти вже на вербі ловиш? Ще ні? Хочу зняти клюваку в прямому ефірі. І в нас це вдається. Микола Сергійович ловить якогось непонятного місного аборігена. Кидаю прям лебедю в рот. Це прикольно, да? Рибка. Все.
Викидаю, правда?
Лев погрався.
Опа! Оп, і поплив.
Бульк і попливла. Дід лове, Любчик знімає, Лев дивиться. І я теж. Порибалили, відпочили, рибу бачили, поїли, шефа кухара зустріли, друзі, знайомлю вас, Анатолій Павлов, главний. Оце все, все, що тут, коротше, під його чутким руководством і контролем. Тут ще наливочки є. Ну, сьогодні ми чисто безалкогольний двіж. Хай ми в следующий раз приїдемо, нап'ємося з Миколою Сергійовичем. Ну, то буде потім. Ото така, друзі, сімейна прогулянка у нас вийшла в провінції в бабусиному дворику. Знаєте, що робити, треба лайкати, підписуватись на цей канал. Молодіж, а ну помахайте! Це, до речі, перший раз розклав задній ряд сидінь. Там Любчик і Мілуся теж виглядають. Тому до нових зустрічей, хай Бог береже.